Слідчі та кінологи долучилися до пошуків Тараса Познякова, що тривають уже третю добу. Поки одні передивляються відео з камер спостереження, інші прочісують територію району. Позавчора хлопець виїхав зі Львова до Києва на власному авто разом із попутниками. Їх знайшов через сервіс «BlaBlaCar». До столиці авто так і не доїхало. Родичі, друзі та волонтери в той самий день почали шукати хлопця власними силами. Прочісували територію поблизу села Бобриця на Київщині. Саме в ньому востаннє відеокамери зафіксували авто Тараса. Однак рухалося воно в протилежному напрямку від столиці. Попутників, що записалися на поїздку з Тарасом у BlaBlaCar, знайшли. Обидвоє кажуть, у той день зі зниклим хлопцем навіть не зустрічалися. Хто поїхав із Тарасом, не знають. У поліції вже є версії цього зникнення. У Львові колеги Тараса Познякова, який працював в одному з районних судів, розповіли ТСН, що напередодні поїздки він узяв одноденну відпустку. Припускають, Тарас шукав більш вигідної пропозиції. У суді він працював консультантом і мав невисоку зарплатню, тож у столицю їхав найпевніше на співбесіду. Тим, що попутники взяв незнайомих людей, колеги здивовані. Авто, на яке наймовірніше зазіхнули злочинці, Тарасу купили батьки ще 2007 року. У родині він єдиний син.
Всі дивуються, я думаю, для чого невідомих людей через інтернет-мережу. Він абсолютно врівноважена, адекватна, скромний, веселий хлопець, він не конфліктна людина. Я виключаю, щоб він міг десь мати якісь неприємні ситуації, чи тим більше ворогів.